Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас надважлива соціальна тема. Сьогодні будемо говорити про те, як людям, нам з вами, співіснувати із тваринами. З тваринами, яким не пощастило бути домашніми, яким не пощастило мати свою сім'ю, які народилися на вулиці. Це не їх провина стовідсоткова, але вони народилися на вулиці і мають виживати на цій самій вулиці. І дуже багато ризиків для цих тварин є. З боку людей саме, з одного боку, з іншого, з боку взагалі-то вулиці як такої. І з третього ми маємо деякі загрози і для людей, і для дітей, тоді, коли фіксуємо укуси безпритульних тварин, причому тварин начебто соціалізованих, начебто кастрованих, стерилізованих, начебто нагодованих. Це з одного боку. З іншого боку, ми не завжди розуміємо, що відбувається і що є наслідком ось таких укусів, і взагалі як себе поводити. Сьогоднішня наша програма для тих, хто розуміє і дозрів до того, що тварина, і безпритульна тварина так само, має такі самі права жити, існувати на цій землі, як і ми з вами. Задля того, щоб вона не була небезпечною для нас з вами, мабуть, треба нам, як людям, починати з себе. Але це моя особиста думка, можливо, вона неправильна. Тому в нашій студії сьогодні кінолог Євген Манохін. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи згодні ви з такою моєю думкою, чи, можливо, я десь перебільшую і дуже, знаєте, ну, я дуже добре ставлюся до тварин. Це моя особиста думка, це моє, дуже, це моє ставлення для всіх. Для тварин, які стосуються, ну, домашні, це взагалі не обговорюється. Якщо говорити про безпритульних тварин, то вважаю, що вони, так як я вже сказала, мають дуже багато ризиків. І не їхня провина, і, до речі, з початком війни точно не їхня провина, що кількість безпритульних тварин у нас на вулицях збільшилася катастрофічно. Це підтверджують і зооволонтери, люди, які просто мають добре серце і хочуть рятувати, і хочуть їм допомагати. Але ті, хто, ну, мав тварину, але не вважав її членом своєї родини і просто покинув і поїхав, ну, маємо ось такі випадки збільшення тварин. І, до речі, знаєте, коли ми говоримо, що ем, хто в цьому винний, ну, тварини не падають з неба, вони не народжуються просто так. Хтось колись якусь певну тварину залишив на вулиці і далі пішло. Як це зараз виглядає взагалі з вашої точки зору?
А, дійсно, останні роки є така тенденція до збільшення безпритульних тварин, безпритульних собак, і це пов'язано з різними факторами, <clears throat> в тому числі з тими, які ви називаєте.
Багато собак, від яких їх власники на сьогодні відказалися, покинули їх, і вони опинилися на вулиці.
Угу. Так було простіше їм. Угу.
І, так, і вчора це були домашні питомці, а зараз це покинуті безхатьки.
Угу.
А, крім того, дуже велик, велика міграція собак происходить. Вони приходять до міста, тому що в селах все дуже погано з пропитанням і так далі, і тому вони приходять в крупні міста, де їм легше знаходити для себе їжу та просто виживати.
Угу.
А, крім того, не дуже якісно досі працюють міські і державні програми, тому достатньо безпритульних собак, які все ще не, не стерилізовані, і вони продовжують безконтрольно розмножатися на вулиці.
Угу.
Тому популяція росте, і це происходить постійно, і потрібно приймати якісь доволі серйозні заходи для того, щоб це проконтролювати і змінити цю ситуацію.
Зрозуміло, що ця проблема а, має багато аспектів і в першу чергу, так, окрім людей з добрим серцем, мають долучитися ще органи влади, так, представники влади сто відсотків.
Так, так,
Без цього нічого не буде. Ми всі, мабуть, пам'ятаємо, що колись, так, за часів ще й того самого Радянського Союзу, тоді вирішували цю проблему, на мій погляд, дуже жорстоко, але радикально. Їх просто відловлювали і, наскільки я розумію, вбивали, так, знищували. Е, ну, напевно, суспільство доросло до якогось іншого вже, мабуть, варіанту. Мені хочеться в це вірити, що ми вже готові на щось інше. Щоб контролювати кількість, треба просто стерилізувати, так?
так,
Щоб не з'являлася велика кількість на вулицях, треба просто мати відповідальність і не викидати тварину, якщо ти її взяв і вона тобі чимось не підійшла.
так,
А, ну, о, але ми цього всього поки що не маємо. Це все на плечах зооволонтерів. І причому, знаєте, це така назва, ем, ну, зооволонтери. Насправді я з багатьма з них спілкуюся і знайома. Це звичайні люди.
так.
Звичайні люди, які беруть на себе такий тягар дуже часто годувати, стерилізувати, вакцинувати, до речі, і лікувати задля того, щоб не лише допомагати тваринам, а ще й людям так само. Тому що ця проблема, вона всебічна, вона двобічна як мінімум, вона соціальна, так.
Стосується всіх, так.
І тоді, коли вважається, що прибрати е, з очей собаку і вирішити проблему, то це ж не так, це ж дуже помилково.
Це не є вирішення проблеми, так.
Так. Тобто без е, державної, без, без влади, без підтримки влади нічого не зробити, чи що, як ви вважаєте?
А, Дивіться, ну, на державному рівні а, я взагалі не можу сказати, що зараз е, працюють якісь програми. Це працює на на місцевому рівні, цим займаються місцеві органи влади.
Угу, угу.
А, В нас є е, комунальне підприємство, якщо я не вибачаюсь, Центр е, екологічної безпеки, який зай- займається цим питанням, вирішенням його. Але е, вони займаються виключно тим, що вони відловлюють собак, е, чіпують їх, вакцинують і потім випускають на їх місце існування.
Угу.
Тому е, це допомагає е, якось брати під контроль потрохи е, популяцію собак, але це занадто мало.
Угу.
Занадто мало. Е, с- Я дивився статис- статистику за два- дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, тисяча триста собак обробив, ц- обробив цей, е, цей центр, е, тисяча триста, але собак в місті набагато більше. Е, І те, що ви говорили про е, існування з, з собаками, це одне, а є ще те, з чим е, сьогодні сталкуються, е, м, стикаються люди, це агресія цих собак, яка теж буває.
От. От, як тут будувати оці стосунки, знаєте, щоб...
І <clears throat> знаєте, у людей є, є е, м, таке дуже е, невірне е, уявлення того, що якщо собака, собака з біркою в ухі, вона чіпована там е, та стерилізована, то вона взагалі не- не повинна мати агресії. Це не є так.
Угу, угу, угу.
Це не є так. Тварин
Тобто це не означає, що вона безпечна, так? Ну, принаймні означає, я так сподіваюся, що вона як мінімум вакцинована від, від сказу, так?
зовсім не означає. Так. Так, вона вакцинована, це важливо.
Оце, це теж дуже важлива річ, це дуже важливо, тому що це смертельне захворювання, причому е, для людей і для тварин однаково, і воно не лікується.
Да.
Але ж стосовно агресії, це зовсім не гарантія того.
Дивіться, це зовсім не гарантія.
Не гарантія.
е, Або навпаки, е, після хірургічної стерилізації а, гіпофіз е, тварини продовжує працювати ще деякий період. І собака е, не має можливості реалізувати свої інстинкти, але е, в- потреби в неї залишаються.
Угу.
І в неї є внутрішній конфлікт з цього приводу.
Угу.
Він може тривати від е, півріку до трьох років.
Угу. Угу.
І це є одним, одною з причин того, що собака може ставати в цей момент агресивною.
Що з цим робити? Головне питання. Що робити людям в цей момент і як поводитися з тваринами, щоб це було безпечно?
А,
А, ну, ми розуміємо, що всі бояться за дітей, так, в першу чергу, тому що вони теж не можуть себе захистити. Ну, власне, так само, як і тварини. У тварин свій варіант захисту, а в людей свій варіант.
так.
Але ж треба якось знайти ось цю золоту середину.
А, дивіться, я вважаю, що е, людям потрібно, е, по-перше, більш розбиратися в, е, в цій темі. Тобто розуміти, що, що глибше, як мінімум, да, тому що, тому що це є, це є, і з цим якось е, доводиться жити нам.
Угу. Глибше, як мінімум, так? Просто зацікавитися цією темою, так. Ну так.
І ми стикаємося з цим, можемо стикатися кожен день.
Е, Собаки дов- доволі часто е, знаходяться у, якійсь, у якихось е, своїх містах, це можуть бути двори, це можуть бути е, якісь там підворотні міста годування, е, в- міста, коли, е, де залишають люди мусор.
Угу.
Е, От, вони там годуються і вони воз- е, сприймають е, це місце як свій дім.
Угу. Свою територію просто, так.
Да. Крім того, безпритульні собаки в цих містах збиваються в зграї.
Угу. Угу.
І вони попросту можуть захищати свою територію. Люди повинні знати, де бувають такі зграї, де, де бувають такі випадки, не треба там появлятися з дітьми та собаками. Треба обходити такі міста стороною.
Угу. Угу.
Е, Якщо люди стикаються з е, такими випадками і е, собаки до них проявляють агресію, то треба е, розуміти, як поводитись в цій ситуації.
А як поводитися в цій ситуації?
Ну, по-перше, не треба панікувати. Треба оставатися спокійними і виконувати декілька обов'язкових е, м, правил, які допоможуть любій людині вийти з цієї ситуації. Перше, це не провокувати собак.
Угу.
Самому не починати кричати, махати руками, хватати якісь предмети, камні, палки, кидати в цих собак, бо якщо це зграя, це з, е, з величезною вирогідністю от- отримаєте відповідь.
Угу. То отримайте відповідь, так? Так. Угу.
Так, потрібно розуміти, що, а, скоріш за все, ці е, собаки либо побоюються вас, і тому вони захищаються, либо вони захищають свою територію, либо вони захищають свою зграю.
Угу.
Що треба зробити? А, самий ліпший варіант – це покинути це місце, уйти звідти.
Угу.
Собакам в очі дивитися прямо не треба в цей момент, тому що це для них є виклик, це може бути провокацією для того, щоб собака е, напала.
Угу.
Крім того, не треба создавати ситуацію, коли люди самі, е, самі про- е, вступають в взаємодію з цими собаками і починають їх гладити, годувати, а, питатись, дітей до цього долучають і так далі.
Угу. Угу.
Тому що собака, е, безпритульна собака, яка е, виглядає дуже спокійною, може все змінитися за одну секунду, і собака може перейти в, е, в агресію, напад.
Угу. Напад. Тобто вона може бути просто не соціалізована, так?
Вона не соціалізована.
І може подумати, що якщо ви хочете погладити, ви хочете заподіяти їй шкоду, і вона буде знову ж таки захищатися і проявляти агресію.
Так. Так, вона може вирішити, що ви хочете на нього напасти у цей момент.
Угу. Угу.
Крім того, а, треба розуміти, що зараз собаки дуже налякані. Крім того, що вони стикаються з жорстоким поводженням по відношенню до себе від людей, крім цього, постійні тривоги, сирени, прильоти, вибухи, і все це е, ду- дуже сильно.
Угу. І прильоти, так, так. Тобто неурівноважена нервова система як у людей, так і у тварин, так само залякані, так.
Е, так, залякані собаки, які в них є один єдиний спосіб. Коли вони залякані, вони захищаються. Як захищаються? Вони кусають, нападають. Це захисна реакція собак.
Угу.
Тому треба це розуміти і не провокувати зай- зайву ситуацію, коли це може е, статися. Тим більше не залучати до цього своїх дітей. Тим більше, якщо це власники собак, які знають, вони, власники собак іще більше розуміють це питання. І якщо ти власник собак і йдеш в ті міста, де постійно знаходиться якась зграя дворова, то рано чи пізно ти отримаєш цей конфлікт і ти отримаєш е, напад цієї зграї на себе. Тому ізбігати ці міста і не провокувати.
Добре, якщо є така можливість, а якщо немає такої можливості, якщо, наприклад, собачки поселилися десь у дворі, ну, біля будинку багатоповерхівки, ну, умовно я кажу, так, там, де двір, там, де дитяча а, якась площадка, де гуляють діти, де гуляють, от прийшли і поселилися, і вже вважають це своєю територією. Як тут співіснувати? Чи тако, чи все ж таки вони так не поводять себе? От ви як кінолог з вашого досвіду, що скажете?
Ну, дивіться, якщо це собачки, які е, постійно проживають поряд, то, е, як правило, люди вже їх знають, вони знають цих людей, чи деяких з них.
Угу. Тобто вони соціалізуються із часом, да, соціалізуються.
Вони потрохи соціалізуються і вже, вже, вже е, так не, происход... не, не, не трапляється.
Угу. Угу, угу.
В основному можуть бути різні випадки.
Ну так.
А у разі, якщо е, люди стикаються з агресією таких собак, а, от з цього приводу треба повідомляти в певні служби. А, з цього приводу зоозахисникам треба повідомляти, городським службам, можна а, сообщити о цьому в органи там, поліції, для того, щоб до таких тварин приймалися там відповідні якісь міри. Як мінімум, якщо це агресивна собака і, і вона не стерилізована, не чіпована, не проводились ніякі ін'єкції, це, це буде зроблено, а, зроблено. А якщо це агресивна собака, вона повинна бути усунута з цієї території. І цим займаються теж відповідні служби.
Угу. А, скажіть, а от як кінолог, ви можна агресивну собаку зробити лагідною, доброю і не проявляючи ось такої агресії? Навіть якщо це...
Собака – це жива істота, любу живу істоту можна.
Тобто можна, все ж таки можна, це все реально, так?
Так, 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 так.
Це все. Я про те, що а, є вже в нас, так, окремі, а, які вважають, що, ну, краще вбити, отруїти, вивести, закрити, забити. Ну, тобто, на жаль, на жаль, ми у двадцять першому столітті і навіть під час війни, коли і так забагато жорстокості, продовжуємо це бачити і продовжуємо це, а, на мій погляд, це просто абсолютно, знаєте, те, чого не має існувати в нормальному суспільстві. Не, не повинно існувати в нормальному суспільстві, але воно існує.
Існує.
Люди труять, люди вивозять, люди ще більше шкоди заподіюють цим і без того нещасним тваринам.
Так.
Ну і у відповідь отримують знову ж таки агресію від, можливо, інших, які прийшли на їхнє місце, як часто відбувається.
А, розумієте, ну, На жаль, так було завжди. На жаль, люди завжди...
Я розумію, але ж я думала, що, що цивілізація трошки йде вперед і суспільство якось виховується.
Так, цивілізація йде, але зараз е, ситуація ще гірша.
Ні.
І вона гірша, тому що самі люди виснажені морально.
Угу.
І не всі витримують. І е, мені здається, що зачасту е, люди е, відігруються на слабких. Хто слабкі?
Угу. Ну так і входить, так. Або діти, або тварини, або люди похилого віку.
Слабкі тварини. Або діти, або тварини, або більш слабкі люди.
Стовідсотково так.
І, на жаль, так, так зараз происходит.
Або... Угу. Тобто це означає, що ми і надалі будемо бачити такі факти, так? І це означає, що так, треба, я з вами згодна, замовчувати не потрібно, нічого робити не потрібно, тому що все одно вода камінь точить, так, і звертатися потрібно до поліції, як мінімум будуть, буде якась реакція, принаймні її можна добитися цієї реакції, навіть якщо не з першого разу, от зараз почнуть говорити, що поліція не реагує.
Ну, я хочу вірити, що ні. Так.
Ні. Якщо ти звернешся два, три, чотири, п'ять разів, якщо не один ти, а ще там кількість людей, відреагує.
Так.
Я думаю, що із часом все одно, так, стукайте у всі двері, якісь вам від, відчинять, це стовідсотково.
Так.
А, але ж, ну, не вбивати ж. Це ж все ж таки найгірший варіант, який може бути, який може бути приклад дітям, знову ж таки, найгірший варіант, який може бути.
Ні.
Так?
Так.
Тобто соціалізувати, стерилізувати, знову ж таки, годувати. Це теж моменти, які захищають від такої агресії. Ну і, звісно, не лізти на територію. Так?
Не лізти, не провокувати.
Або якщо, я ж кажу, да, якщо сталося так, що ці території десь не мають кордонів, так, із людськими територіями, то, напевно, треба якось а, робити так, що ну, ну, люди ж, ну, люди ж розумні істоти мають бути, правда ж?
З розумінням до цього відноситись.
Вони ж можуть щось якось пояснити і один одному, і тим самим тваринам, які опинилися, до речі, у дуже складній своїй життєвій ситуації.
Так.
Чи часто буває таке, що поодинока тваринка нападає чи проявляє агресію, чи це частіше для зграй все ж таки актуально?
А для зграї це більш актуально, тому що собаки, вони повторюють друг за другом.
Більш актуально.
І якщо собака зовсім не агресивна, коли вона поодинока, то в зграї вона може поводити себе зовсім по-іншому.
Угу. Угу. Це таке стадне почуття, певно, так?
Зграя нападає, так, стадне почуття.
Стадне почуття.
Да. Зграя нападає, вона нападає, зграя захищається, вона захищається. А якщо б вона була одна, скоріше за все, вона просто пішла із цієї ситуації. Але в зграї вони себе е, трохи по-іншому відчувають.
Угу. Поводять, так.
Відчувають. Тому так.
Ви знаєте, я от часто, ну, я знайшла такий вихід для себе, я буваю в місцях, де можуть бути безпритульні собаки, у мене завжди їжа з собою. Це правильно?
Якщо ви е, хочете залишити,
Ну, я про те, що якщо до мене підійдуть і попросять, то я дам. Ну, тобто, щоб якщо в неї є якесь до мене питання, так, і з точки зору там агресії чи чогось, то я розумію, що, напевно, їй щось від мене потрібно, якщо я не зайшла на її територію. От я з собою е, просто беру їжу. Чи це теж не той варіант, що потрібен?
це не зовсім, не зовсім той варіант, тому що якщо ви е, хочете нагодувати собачок і приходите до місця їх годування і їм даєте їжу, це клас, це здорово.
Не зовсім. Угу. Угу.
Але якщо ви хочете вирішити питання е, з агресією собаки таким чином, це не найліпший варіант.
Не той спосіб.
Ні. Тому що я тільки що говорив, що собака, яка зараз у вас може безпритульна, налякана собака, яка зараз у вас бере їжу, через декілька секунд вона може змінити, змінити свою поведінку.
Угу. Угу.
Що угодно може трапити. В цей момент хтось дверями хлопне, і вона різко зміниться, її поведінка.
Угу. Тобто вона може взяти їжу і все одно вкусити, так? Чи все одно напасти? Як би там не.
Теорія може, да, все одно напасти, так.
Угу.
Може, тому, як я вже казав, ліпше цього не робити, намагатись ізбігати цих контактів зайвих.
Угу.
Хочете годувати? Добре. Є місце для годування, нагодуйте, вони самі прийдуть, вони з'їдять, і ви будете спокійні, що ви це зробили.
Ну так. Ви знаєте, мені зооволонтерка колись розповідала, що на неї а, гарчали навіть ті песики, яких вона годувала постійно. Але вона тут саме і пояснила теж. Вона сказала, що до цього я їх стерилізувала. Тобто я їх ловила, транспортувала в автівку, вони це бачили, мене ідентифікували.
Угу.
І навіть після того, ну тобто нічого поганого, да, стерилізувала, вакцинувала і повернула на місце.
Так.
Але вони запам'ятали ось цей момент, що вона якісь дії вчиняла, і навіть коли вона приходила з їжею, вони гарчали.
Так.
Так, звісно, вони не кидалися на неї, вони не кусали, не... але була такі, такі якісь агресивні такі моменти,
Ну, вона вчиняла дії, які їм зовсім не подобались. Так?
які, так, які вони їм були не по...
І тому вони нормально це запам'ятали і деякий час ще можуть реагувати на неї, от, ісходячи з...
Угу. Тобто це нормально, але з часом терпіння і оце все все одно ситуацію змінить, так?
З часом, з часом все вирівнюється. Да, так, час, тільки час.
Угу. Безпритульних тварин краще всіх все-таки стерилізувати в ідеа- ідеальний варіант.
Ну, світовий досвід е, говорить, що так.
Це ж теж впливає на характер, правда?
Це контроль популяції.
Ну, окрім контролю, ще і, ще і все ж таки впливає на характер.
Десь впливає, да, да.
Плюс-мінус, так.
З часом впливає.
Угу.
Коли закінчуються всі ці внутрішні конфлікти, да, це може впливати на їх характер.
Угу.
Заспокоювати трохи.
А, а працювати от з безпритульними тваринами ви працюєте?
Так. В нас, в нас є дуже гарний опит.
Як це відбувається?
Наша школа, я являюсь, я є інструктором Міжнародної школи службового собаківництва, і В цьому, в прошлому та цьому році ми впроваджували програму собак-поводирів і, і застосовували там саме безпритульних собак. Робили, робили собак-поводирів з безпритульних собак. І деякий час тому, може місяць або два назад, ми презентували цю програму, показали цих собак, і навіть деякі а, інваліди, люди, які нуждаються сьогодні в таких собаках-партнерах, вони отримали своїх, своїх проводників, і вони зараз успішно працюють.
Так, люди з інвалідністю, так, так. Угу.
І це безпритульні собаки. Це і був експеримент, тому що з собак, яких всі зазвичай бачать такими, ці там лабрадори чи якісь там, а, да, це, це звичайно, це все привикли бачити, але безпритульні собаки це у нас в державі це перший раз.
Угу. Вівчарки, наприклад, так дуже часто, так? Угу.
Такий опит, і він спрацював. З ними можна працювати.
Ну, і це дуже гарна ідея, насправді, так?
Крім того, хочу сказати, що, що зараз дуже, дуже розвинута тема притулків, і вони дуже активно працюють в соціальних сітях, і вони постійно, постійно шукають для безпритульних тварин сім'ю. І останній час багато людей погоджуються і беруть, розуміють, розуміють проблематику цього питання і беруть таких собак до себе у сім'ю. І опит показує, що це не, не у чому не гірше собаки, ніж ті, які ні в чому.
Абсолютно. Ніж ті, які мають породу, абсолютно.
Так, так.
Собака взагалі не, не має ніякого зв'язку між породою і е, вірністю, відданістю, любов'ю собаки будь-якої породи і без породи. Тут я з вами згодна на всі сто відсотків.
Крім того, врятований собака, він е, все життя він це розуміє і е, в, в рази більше віддає.
Цінує, так, так.
Віддає. Тому здорово, що зараз е, існують от такі програми, здорово, що є такі волонтери, які займаються цією діяльністю.
Здорово, що є такі люди, знаєте, які цим займаються, тому що їм надто важко.
Так.
Я ж кажу, я спілкуюся з деякими із них, і я розумію, наскільки важко фінансово, допомоги в них немає майже ніякої, ну, державної так точно немає.
Дуже погано, що немає, да.
І це, і це дуже, це дуже несправедливо, тому що насправді, якщо б до цього питання, вирішення питання підключилася держава або хоча б місцеві органи влади, так, на уже готовий притулок, який створили самі люди, волонтери, якщо була допомога, то це питання було б вирішено набагато швидше, набагато ефективніше.
Так.
От. Тим більше, що і цивілізовано, це найголовніше, цивілізовано, без трагедії, без вбивств, без, знаєте, а саме ось таким шляхом.
Зараз вони працюють.
Вони можуть бути такими самими друзями, як і будь-яка інша тварина.
Е, на жаль, на сьогоднішній час е, такі притулки існують е, За обмеженим, е, можливо, обмежене є фінансування місцевих бюджетів.
Угу.
Е, А в, в основному вони, вони існують за счет грантів і за счет волонтерів, постійні пожертви, постійні збори.
Пожертви, власне, людей, так, так.
І е, мені дуже болить, коли я бачу, як ці люди пишуть пости в своїх соціальних сетях о том, як вони втомилися постійно просити і постійно от робити раз за разом одно.
Угу, угу. Так, стовідсотково, так, так.
Пишуть, якщо, якщо я не зберу, мені, мені нічим проплатити оренду за цей притулок. І ми будемо вимушені виїхати на вулицю. Я думаю, що людина, яка е, пише такі пости, вона відчуває себе дуже недобре. Тому е, я за те, що таких людей треба підтримувати, і в першу чергу е, повинна це робити все ж таки держава. Тоді це, це буде більш цивілізовано, і таким людям буде легше, і результат буде значно краще.
Дуже шкода, що зараз, мабуть, у нас це не на часі, хоча ця проблема настільки загострилася саме під час війни, що якраз і зараз це мало б бути дуже на часі. Тому що справді це, це не про, знаєте, це не лише про любов до тварин, це не лише про цивілізоване співіснування із тваринами безпритульними, з якими, ще раз повторюся, їй так доля обійшлася не дуже, насправді. Це про надважливу соціальну проблему.
Так.
Насправді, це про безпеку, це про безпечність і людей, і тварин у цьому світі, який, власне, існує для того, щоб всі тут існували абсолютно без, безпроблемно і, ну, як мінімум, хоча б дружньо, хоча б так.
Так.
Я вам дуже дякую.
Згоден.
Я е, ще хочу спитати, чи можуть люди просто, які хочуть соціалізувати, наприклад, агресивних безпритульних тваринок, звертатися?
Так.
Це можна, да? Це можна робити, тобто є така можливість такого контакту.
Так. Так, треба звертатись до спеціалістів, треба звертатись до кінологів, треба звертатись до кінологічних школ різноманітних, і з безпритульними собаками також можна працювати, і треба це робити, і вони нічим не гірші.
Угу. І всім від цього буде тільки краще. Так.
Всім буде тільки краще. Так.
Дуже дякую вам. Кінолог Євген Манохін був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про проблему безпритульних тварин. Так, є зграї, так, є а, тварини, які подекуди проявляють агресію, і це не норм, так, але задля того, щоб такої агресії не було, щоб таких безпритульних тварин, ну, абсолютно несоціалізованих стало менше, все залежить від нас з вами, від людей, так. Ми ж можемо на це впливати, ми можемо діяти і впливати цивілізованим, нормальним шляхом, пам'ятаючи, що вони мають таке саме право на життя, як і ми з вами. Тому майте добріше серце і думаю, що всім від цього буде краще. Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую. На все добре.
До зустрічі.